З вами урок образотворчого мистецтва. Сьогоднішня наша тема – Східний театр, театр тіней, створення традиційної японської ляльки кокеші із пластиліну. Прослухаємо вірш та налаштуємося на роботу. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, отож ми часу не гаймо, до роботи приступаємо. Розгадайте ребус та дізнайтеся, до якої країни ми вирушимо сьогодні. Чудово! Це країна Японія. Ми з вами продовжуємо подорожувати та сьогодні завітаємо у далеку Японію. На карті ви можете бачити відстань від нашої України до Японії. Що ви знаєте про цю країну? Чи хотіли б ви побувати в Японії? Зараз ми з вами переглянемо цікаві факти про Японію. Отож, налаштовуйтесь, будь ласка, зручно і починаємо перегляд.
Моє завдання розповісти вам більше цікавого про цю дивовижну країну. Підпишіться на канал для того, щоб не пропускати нових цікавих відеороликів, а ми починаємо. Японці вчать своїх дітей посміхатися з раннього дитинства. Кожен японець робить це при зустрічі, розставанні, укладенні угоди і в невдачі, коли йому боляче і коли йому соромно. Вони вважають, що людина повинна вміти ховати своє страждання за посмішкою. Є навіть така японська приказка: «Посміхайся, поки страждаєш всередині». Зустрічаючи один одного, японці кожному призначають кут поклону. Начальнику слід кланятись під кутом 45 градусів, клієнтам 30, ну а колегам можна і 15. Японці дуже люблять домашніх тварин, їх тут навіть більше, ніж дітей. Кількість пухнастих улюбленців досягла 20 мільйонів, в той час як дітей, за підрахунками демографів, в країні близько 16 мільйонів. До речі, окрім собак, для охорони житла японці використовують цвіркунів. Різниця в тому, що собаки подають голос при появі чужака, а цвіркуни, навпаки, замовкають. Японський таксист не візьме чайові, якщо ви не поясните, навіщо йому ці гроші. Ще цікаво, що в таксі є кнопка прохання водієві їхати повільніше. До речі, в Японії замість зеленого сигналу світлофора синій. Пізніше його все-таки намагались змінити на зелений, але традиції виявились сильнішими. Я згадував на початку відео про сумо. Всі ми знаємо цей вид японських єдиноборств з пишними чоловіками та жінками, але цікаве інше. Знаєте, що саме виграє переможець? Він отримує доволі незвичайний комплект призів.
1000 грибів шитакі, річний запас бензину, яловичину вагою в одну корову і запас Кока-Коли на цілий рік. До речі, ставте лайк цьому відео, якби також не відмовились від подібного призу. Ну що ж, якщо ми говоримо про Японію, не можемо не згадати японських школярок. Їм, до речі, заборонено носити колготки. А в японському метро є вагони тільки для дівчат та жінок. Їх приєднують вранці, щоб в годину пік ніхто не домагався дівчат. Японська мова складається з декількох рівнів ввічливості: розмовний, шанобливий, ввічливий і дуже ввічливий. Жінки практично завжди говорять, використовуючи шанобливу форму, ну а чоловіки – розмовну. Більшість японських ієрогліфів складається з двох, максимум чотирьох складів. Але є й дивовижні винятки, наприклад, ієрогліф Хането Кавато Гаханареру Ото. І не просіть мене повторити, все одно не зможу. Так от, він складається аж з 13 складів. Він описує не дуже приємний звук, що виникає при відділенні плоті від кістки. До речі, ієрогліф «любов», який складається аж з чотирьох елементів, вимовляється просто «ай». Японці і японки зазвичай одружуються ближче до 40 років, не вважаючи це пізнім шлюбом. Що ж до менталітету, то ось, наприклад, якщо в Японії трапляється страйк водіїв маршруток, страйкуючі водії автобусів продовжують курсувати по маршрутах чітко за розкладом, але вони не беруть за це плату. В підсумку покарані не пасажири, а перевізник, який втрачає прибуток. В школах діти самі стежать за порядком та чистотою, а не прибиральниці чи там спеціально навчені люди. Так діти демонструють вдячність до навчального закладу і вчаться бути більш продуктивними членами суспільства. Знаєте, що на цих фотках? Просто їжа з столовки в японській лікарні. Нерідко в будинках можна зустріти ось такий тип унітазів з умивальником. Вода після миття рук відправляється в бачок для повторного використання. До речі, їх унітази взагалі іноді виглядають як космічні шатли з десятками різноманітних кнопок і функцій. У цьому, наприклад, передбачена функція програвання шуму, щоб приховати від інших те, чим ви там займаєтесь. В Японії при вході в будинок прийнято знімати вуличне взуття і міняти її на тапки. Але в туалеті треба міняти і їх на інші, вже туалетні капці. А на цьому фото японські футбольні фанати залишились після проведення матчу, щоб допомогти прибрати трибуну. Весь японський менталітет в цьому одному фото. Можна ж пробігти праворуч, обігнавши чергу, але ні, це не за правилами, так не можна. У ліфтах на непередбачений випадок є сидіння, під яким ховається унітаз. Там же прихована питна вода, джерело світла і дезодорант. А на цьому фото японський перевізник офіційно вибачився за те, що їх поїзд прийшов раніше терміну на цілих 20 секунд.
В Японії курсують одні з найбільш пунктуальних поїздів в світі. Їх відхилення від графіків зазвичай не перевищує 18 секунд. При цьому поїзд на магнітній подушці здатний розвивати швидкість до 600 км на годину. При цьому швидкість не відчувається абсолютно. Поїзд не розгойдується і не трясе. Можете в коментарях, до речі, зробити припущення, через скільки років в Укрзалізниці будуть подібні потяги. А на цьому фото готель вибачився за відсутність інтернету протягом однієї хвилини о 4 годині ранку. Ті, хто хоч раз побував в Японії, зможуть запам'ятати її як країну, де все навпаки.
Сьогодні ми познайомимося з незвичним театром, який дуже популярний у Японії. Це театр тіней. У театрі тіней для сцени використовують конструкцію з балок або раму, яку обтягують світлим полотном. Пласкі маріонетки традиційно виготовляють із тонкої шкіри, паперу або картону. Актори за сценою керують фігурками за допомогою тонких бамбукових, дерев'яних або металевих паличок. Маріонеток притуляють до екрана ззаду, спрямовують на них світло, і тоді вони стають видимі, відкидають тіні на біле полотно сцени. Актори, які керують ляльками, співають і танцюють, а буває, що одягають чорний одяг і грають разом із ляльками. Подивіться зараз виставу японського театру Кабукі «Бій з тінню».
Захоплююча вистава, я впевнена, що вам вона сподобалась. Розгляньте, будь ласка, силуети тіней. Що, на вашу думку, важливо для створення образу певного персонажу, тобто ляльки у театрі тіней? Це кокеші, традиційна японська лялька. Мистецтво виготовлення ляльок кокеші розвивалося в Японії з найдавніших часів. Їх виготовляють із дерева і розписують візерунками за рослинними мотивами. У розписах переважають червоні, чорні та жовті кольори. Традиційні народні ляльки мали циліндричний тулуб. У сучасних різна форма корпуса, голови та риси обличчя. Зазвичай ляльки кокеші – дівчатка, проте бувають і зображення хлопчиків. Щороку в Японії відбуваються фестивалі та національний конкурс ляльок кокеші. Зверніть, будь ласка, увагу, якими простими засобами передано настрій ляльок: малюнком очей, рота, їхнім розміром, взаємним розташуванням. Зараз я пропоную декілька хвилин відпочити.
Продовжуємо з вами наш урок образотворчого мистецтва. Давайте з вами пригадаємо безпеку на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинайте лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструмент тільки за призначенням. Користуйтесь прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримайте завжди своє робоче місце у належному порядку. Сьогоднішнє завдання на уроці – виліпити традиційну японську ляльку кокеші в тому образі, який вам до вподоби. Передайте настрій вашої ляльки. Він може бути веселим, задумливим, мрійливим. Застосуйте різні способи декорування, аплікацію з пластиліну іншого кольору, вирізування чи нанесення фактури. Як ви гадаєте, навіщо дітям потрібні іграшки? Чи хочете ви мати ще якусь іграшку? Чи варто давати дітям можливість самим завершувати зовнішній вигляд іграшки? Обговоріть, будь ласка, це з друзями або із рідними. Пофантазуйте, якби лялька кокеші рухалась, якщо б стала героїнею пластилінового фільму. Спробуйте вдома зробити свій власний театр тіней, переглянувши мультфільм.
Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу. У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти. А, ми йому допомагаємо, а він сміється.
У вас такі тіні.
А якщо так?
Орел!
А Сімка орлиця.
Скоріше ослиця.
Ах ти так! Ну, отримуй!
Ну ви просто актори.
Ага, актори в театрі грають, а ми під ліжком. Ну то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней. Клас! Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло! Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває. Вовк смішно говорить. Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Якщо сподобався мультфільм, ви можете додивитися його із за допомогою Google або сайта YouTube. Підведемо підсумки нашої сьогоднішньої роботи. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку Лего того кольору, який настрій був у вас на уроці. Зелений колір вам все сподобалось, жовтий колір просто сподобалось і червоний зовсім не сподобалось. Дякую вам за роботу, до нових зустрічей!